Привіт, мої хороші! З вами я, Сокольська Юля, з темою «Хто ти за своїм покликанням?» І не забувай про те, хто ти є. На сьогоднішній день дуже багато людей втратили свої робочі місця. І я думаю, що не кожен з цих людей на це розраховував або очікував. Тому дуже багато людей а, потрапили в такі життєві обставини, що не знають, куди йти далі і що їм робити. Хочу розповісти одну історію з Біблії. Ви, мабуть, вже помітили, що в своїх розмовах з вами і роздумах, відеороздумах під час прогулянок, бо дійсно прогулянки мене надихають, я завжди акцентую увагу на те, що каже Біблія, бо істина там. Якщо ви хочете дізнатися, що про це думає Господь, зверніть увагу на те, що написано в Біблії. Так от, в Біблії є одна історія, коли у Ісуса було дванадцять учнів. І один учень був Петр, або Сімон Петр. Сімон – це його перше ім'я, і в перекладі воно означає а, нестабільний, похитний. Но когда Иисус встретил Петра, он ему сказал: «Симон, тебя теперь будут звать Петром», что в переводе обозначает камень. І потім Ісус Петру сказав, що ти будеш той камінь, на якому буде стояти церква. Чуть пізніше ми знаємо, а якщо ви не знаєте, я вам розповім, коли Ісуса судили, то Петр був у дворі під час суду, а на початку, перед цим, за вечерею, Ісус йому сказав: «Ты от меня три... не пропоет и петух три, ра... три раза, как ты от меня отречешься трижды». І, в принципі, так воно і сталося. Під час суду до сходу сонця Петр зрікся Ісуса тричі. Але під, під цей же час його також другий учень, Іуда, теж зрадив, але продавши його за тридцять сребреників. Це була невелика сума, але вона має значну вагу у Біблії. Але не про це. І ось коли Петр зрікся Ісуса, він згадав, що Ісус йому сказав. Ісуса розп'яли. Іуда під цей час
Продовжую вже е,
з кімнати після прогулянки, бо, знаєте, інколи бувають такі у нас випадки, що телефон просто вимкнувся. Тому з нами буде і Луна слухати уважно, да? Або спати та хропіти. І так, продовжу свою тему, думку. Добре, що там, там був відеозапис, і можна повернутися і прослухати себе. А, після того, як Ісуса розп'яли, Іуда пішов, удавився, бо він не витримав того сорому. Він відчував, що він, він відчував провину за собою. Він же продав, здав Ісуса за гроші. З приводу цього здав Ісуса за гроші. Ми дуже часто продаємо себе в рабство. Ми дуже часто йдемо на роботу за невеликі гроші. Віддаємо свій час у розпорядження других людей. Нам за це платять кошти, і ми це робимо добровільно. Але чи відчуваємо ми від цього якесь натхнення? Чи відчуваємо ми, що це справді моє покликання? Чи ви ходите на роботу і від заката до рассвета, від звонка до звонка, і просинаючись рано, ви таки кажете собі: Боже, опять идти и видеть этих людей. Чи про це ви мріяли? Є інший випадок. Це Петр, який також, зараз випущу свою собаку, який також зрадив Ісуса, тричі відрікшись від нього. Ісус йому про це казав, але він не думав, що вийде саме так. І от коли він проаналізував, і півень заспівав, і він так, і сонце зійшло, і він згадав слова Ісуса, він зрозумів, що він накоїв. Он предал учителя, он предал друга. Того, то есть он сказал, я тебя не знаю. А потім що він зробив? Після того, як Ісуса розп'яли, він пішов і став рибалкою знов. Бо він був по своєму призванню рибак. Він усе своє життя, він, його батьки, його цьому навчили. У нього був великий досвід. Він постійно ловив рибу, і він пішов просто ловити рибу. Він пішов робити те, що він міг робити, не зважаючи на сердечну, о, сердечний камінь, біль втрати, розгубленість. Він розумів, що на плечах у нього лежить те, він, вроді він не предавав, але він відрікся. Він сказав, я не знаю. Нет, нет, я не был рядом с этим. Нет, нет, что вы, что вы, я не знаю этого человека.
І він рибачив. А на третій день, коли Ісус воскрес і прийшов до Петра, який рибачив, і він сів поряд з ним, він розпалив вогонь і почав з ним спілкуватися. І тільки потім Петр в ньому впізнав свого вчителя. І що сказав Ісус? Иди, иди и неси людям слово, и ты будешь тем, на ком я построю церковь. Потому что Петр, он был не просто Симоном поколебимым, да, вот тем шатким, таким вот, но он был и камнем. Это было его второе имя, это было его призвание. Но при этом он не отрекся от своей профессии. Он пошел, и что он начал делать? Он начал делать то, что он хорошо умел. Так и в нашей жизни. Вам просто нужно в каждом, в каждом, в себе внутри отыскать а, то, что действительно тебя зажигает, то, что действительно тебя поднимает, то, что дает тебе мега вдохновение, то, от чего ты кайфуешь, несмотря на то, что пока тебе это не приносит прибыль какую-то, нет дохода. Но ты там чувствуешь свою стезю, свое вдохновение, свою силу, свой внутренний стержень, свой камень. И ты готов делать то, к чему у тебя есть призвание. Не останавливайтесь. Вы знаете, очень часто в жизни случаются обстоятельства, которые уводят тебя от цели, уводят тебя от истины. Это может быть все что угодно. Например, как сегодня в моем случае, я просто решила записать свою мысль, и у меня отключился телефон. Спустя какое-то время, пока зарядился, пока я пришла, естественно, мысль где-то улетела. Я могла переступить, но нет. С другого ракурса, с другой подачи, осознав, добавив, переслушав, я знову роблю свій відеозворот до вас і відеозвернення. Не кидайте те, в чому є ваша сила. Не залишайте те, до чого у вас є покликання. Бо саме там буде ваш ріст, ваша перемога, ваша сила і користь не тільки собі, а й вашому оточенню.
Бо Петр, він пішов, і він усе своє життя до похилого віку ходив і ніс Євангеліє. Він робив те, до чого його закликали, те, в чому було його призвання. Він ходив і ніс слово. Хоча був момент, коли він мог сказати: я не буду цього робити. Я не буду. Я не достоин. Меня не поймут. Дуже багато людей чуло, як я відрікся. Я не буду. Але він пішов і зробив. Тож, любі мої, знаєте, а особливо, коли це жінка, та не тільки жінка і чоловік, коли сидиш вдома і чим більше сидиш, тим більше починаєш становитися схожим на бездомного. Тому що тобі не треба вже себе тримати в тонусі, тобі не треба зранку робити макіяж, ти можеш почистити зуби під вечір. Не робіть цього. Тримайте себе постійно в тонусі, ідіть вперед за своїм покликанням і даріть цьому світові радість, любов і натхнення. Бо тим, як ви будете займатися своїм покликанням, люди будуть бачити вас натхнення і будуть робити те ж саме. З вами була я, Сокольська Юля. До нових відеозв'язків.